Не секрет, що наше місто Чернівці є дуже красивим. Тому сьогодні ми вийшли запитати громадян, буковинців, що вони думають про місто Чернівці та за що вони його полюбили.
Наше місто просто незвичайне, тому що воно історично багате, воно дуже багата архітектура. Ми настільки любимо своє місто і хочемо тільки, щоб це зберігалося. Зараз останній час почали відновлювати дороги, тротуари, і вони стали сквери, воно стало ще краще. Ну і бажаємо миру для того, щоб ми могли жити і радіти такому місту. У нас приїжджають багато туристів, і всі дивуються, навіть ті, що живуть на Україні, не всі знають, що таке є місто.
Я люблю Чернівці за нашу бруківку. <laughs> З одного боку, це дуже шумно, але з другого боку, це особливість наша. І всюди, де не глянь, от відразу з першого ж фото можна зрозуміти, що Чернівці.
Я люблю це місце за атмосферу.
Ну, казкове, чудове, гарні люди. На жаль, не настільки доглянуте, як би хотілося. Ось, тому що в свій час Чернівці упустили, мабуть, шанс, місцева влада упустила шанс і витрачала кошти не на те, що потрібно. Шкода, що це почалось під час війни. Ось моя думка.
Це моє рідне місце, як його не любити? Місто моє, де я народився. Тому я його люблю. Тут все гарно, все добре.
Чернівці взагалі дуже гарне місце, ну, тому і любимо. Кобилянська вулиця, ми любимо піти туди, особливо неділя, субота.
Люблю місто Чернівці за цей прекрасний коледж, в якому ми вчимося, <laughs> і за цих людей, які тут є.
Я родився тут, по-перше. По-друге, я тут виріс. Гарне місто. Я був багато європейських міст. Воно теж гарне і похоже навіть на декотрі міста. У Бельгії, наприклад, у Локерен. Такі ж площі гарні, такі ж будинки, така ж архітектура. В Австрії теж. Маленький Париж, я б так сказав.